Всім привіт! Ваша абстракція мага. Хочу відчитатися по тим грошам, що я просила для багатодітної сім'ї Наталії. Мені довелося ці всі кошти зняти, дев'ять чотириста, там, ну, там дев'ять чотириста тридцять сім, ну, не, не вийшло, потрібно, там комісія, я зняла дев'ять чотириста, ось ці кошти. Я поясню, чому я їх зняла. Зараз дуже велика загроза, ось ці кошти, так я їх сховаю, щоб вітер не розніс, хвилиночку. Розумієте, що трапилося? Велика є загроза житті Сніжани, їй двадцять років, і її немовляті, сім місяців, зараз на сьомому місяці вона вже трохи пішло туди на восьмий, десь сім місяців і тиждень, неділя, так, вона вагітна. Вийшло так, що прийдеться, ну, срочно вести її на Черкаси, тому що там дуже складна ситуація, дуже велика загроза житті і її життю, і немовляті. В Умані в нас немає ні інкубаторів для дітей, ні спеціалістів, ні апаратури, щоб врятувати її життя. На жаль, теж скору нам поки що не дають, а якщо дадуть повезти на Черкаси, то це буде не скоро, це буде, ну, найшвидші темпи, якщо ми зможемо всіх все <laughs> підключити, так, бити на всі колокола. Ну, десь тиждень-два, отак. А її потрібно вести терміново, її потрібно було вести в Черкаси ще вчора, сьогодні ми вже не повезли, тому що ми дізналися з чоловіком а, десь щас в годинок, напевно, десь, ну, і може в годин дванадцять, я не знаю, чоловіка уточнити, що така ситуація складна. Мені вчора Наталя телефонувала, але вона тоді теж вчора не знала, що така страшна ситуація. Відбувся консиліум уманських лікарів в пологовому будинку і вирішили, що її потрібно відправити на Черкаси. Так, ми Сніжані, ну, не, не лякали її сильно, ми сказали, що просто потрібно їй е, там полежати. Так, що, так, я хочу по грошам відчитатися. Три тисячі звідси десь приблизно я візьму на бензин, тому, тому що прийдеться, доведеться все-таки вести нам з чоловіком її туди і назад. Також з нами поїде медсестра, але, на жаль, якщо щось трапиться, вона нам нічим не зможе допомогти. На жаль, тому що там ситуація дуже, ну, дуже складна. Тобто і в лікарні в Уманській не можуть допомогти. Так що ми надіємося, прошу молитви, прошу молитися завтра за нас, щоб ми її могли на нашій машині завести до пологового в Черкаси, щоб ми довезли, все було добре. Дуже прошу всіх молитви. А, тому що ситуація дуже складна.
Ой, такі речі. Ну, ми надіємося, <laughs> я оптиміст. Думаю, що все буде добре, все буде добре з Сніжаною і з її немовлятком. А, так, в неї ще є маленький хлопчик, якому півтора рочки. Так що ми надіємося повернути <laughs> йому маму живу здоровою з маленьким немовлятком. Доведеться, правда, їй, якщо буде все добре, лежати до самих пологів. Ну, зараз кожен час, кожен день на рахунку. Чим більше днів вона носить, тим краще. Тобто кожен день це зараз для нас перемога. Тому що якщо, ну там я можу, завтра, коли ми будемо її вести, я пофотографую діагноз її. Сніжана Олійник, вона у нас в Уманській лікарні лежить. Я пофотографую її документи з діагнозами, з усім, тому що ми будемо її завтра вести з, з медсестрою. Тобто я все це пофотографую. От там діагноз дуже, ну, такий важкуватий. Ну, будемо надіятися, що на краще. Будемо Бога молити, прошу вас всіх про молитву. Всім дякую за те, що скидалися коштами, тому що їх, я так зрозуміла, зараз <laughs> буде потрібно дуже багато. Ну, ми поки що три тисячі ми беремо на дорогу, там на ліки ми залишимо і залишимо Сніжані, може хтось до неї прийде, якусь булочку і купить. Розумієте, тут допомога всяка. Може хтось черкащани, хто там живе, може до неї колись хтось прийде, якусь водичку, якусь булочку, можливо, занесе. Ну, то не, тому що вона там сама буде, ну, знаєте, як два місяці самі лежати. От. В неї якби коштів своїх немає, з грошима в неї зараз все дуже погано. А її мама теж допомогти не може, тому що там п'ятеро, ну, Наталя мати п'ятьох дітей, вони самі у нас безкоштовно живуть, ми їм навіть ну, їжею допомагаємо, всім допомагаємо. От, вони, тобто така, так, вона, чому так Сніжана, можливо, і сталося, тому що вона працювала, вона важко працювала, коли була вагітна. Тобто вона хотіла народи заробити гроші, а заробила собі тільки хворобу. Так, тобто я всім дівчаткам кажу, хто вагітний, дівчатка, не думайте, що ви вагітні, можете заробити собі на пологи. Це не потрібно робити. Більше толку ви зробите, якщо не будете важкого піднімати і берегтися, тому що лікування буде коштувати набагато дорожче, ніж ви заробите на ті, на, на ті пологи. Це я всім дівчаткам говорю, хто в подібній ситуації, або, ну, даже навіть не подібній, а взагалі, якщо ви вагітні, не можна важко працювати, тяжко піднімати. Бачите, Сніжана працювала, хотіла заробити на пологи, а вийшло так, що по здоров'ю така ситуація важка склалася. Тому ще раз хочу всім сказати, коли вагітні, не вздумайте нічого важкого піднімати і важко працювати. Такі ось речі. Сніжана мати-одиночка. З батьком дітей вона зараз не спілкується, тому що батько дітей, ну, вживає алкоголь і постійно, ну, якби її не, ну, Псував їй нервну, нервову систему, а їй зараз не можна, ну, хвилюватися. Всім дякую за допомогу. Якщо хтось ще чимось може допомогти, буду дуже вдячна. Це прошу, хочу відчитатися, чому я зняла з, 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 з кошелька. Так? Ми там виставляла кошельок на допомогу Сніжані. Чому, хто ще може допомогти, то може скидати на цей кошельок. От, так, що я ще хотіла сказати, боже, голова щас в мене. Ага, хотіла ще виразити свої співчуття всім загиблим і тим, хто постраждав від бомб в Охматдит, влучила бомба в Києві. Але розумієте, зараз потрібно ще, я розумію, що зараз всі перечисляють кошти туди, але розумієте, зараз теж важливо допомагати тим, кого ще можна врятувати. Я розумію, що, можливо, це жорстоко звучить, що да, вони, так, вони померли, на похорон, на все потрібно, але я вважаю, що зараз більше варто кошти потратити на тих, кого ще можна врятувати. Ми все можемо зараз врятувати, ну, намагаємося врятувати два життя. двадцятирічної Сніжанки Олійник і її немовлятка. Ми оце ще можемо. От, і кошти зараз потрібні. <laughs> Це як сьогодні мені Сніжана сказала фразу, каже, мене в школі вчили, що гроші нічого не вирішують. Я посміялась, кажу, Сніжана, зараз гроші вирішують твоє життя і життя твоєї дитини. Кажу, розумієш, так що тебе не зовсім правильно в школі вчили, тому що гроші – це теж енергія і теж вони важливі. Просто не потрібно гроші ставити дорожче за життя людини. Ось в чому річ. А гроші вони теж важливі, тому що, бачите, зараз і операція, що все потрібно, і на все потрібно кошти. І ми теж, скажімо так, з чоловіком не дуже багаті, ми полазили по всім своїм загашникам, побачили, що у нас теж, якби, тому що ну, ми, ми, ми допомагаємо всім, кому можемо, і так вийшло, що <laughs> допомагалися. Кажу, будемо тепер на всьому, на всьому економити. Ну, то таке, я не шкодую. Головне, щоб всі були живі і здорові. Ще раз мої співчуття всім в Охматдиті. Я розумію, що зараз всі туди, ну, на, на допомогу, на З С У, але хто може, допоможіть, тому що ми можемо теж врятувати аж два життя. Тому що двадцять років, щоб не було коту під хвіст. Дитин, дитин, ну, дівчина, жінка вже доросла до двадцяти років, і просто спасти її життя, її ненародженій дитині, і щоб у ну, півтора годика її сина, щоб була мати. Все, вас всіх люблю, всім велика подяка за поміч і прошу молитви. Завтра ми її будемо вести, бо дуже, дуже небезпечно її транспортувати. <laughs> Я теж хвилююсь дуже, тому що завтра її транспортувати доведеться. Ну, таку відповідальність беремо, і ми розуміємо, що в дорозі ми нічим не допоможемо, якщо Щось, так, і ніхто їй не допоможе. І навіть в нашій лікарні, якщо щось, їй ніхто не допоможе. Допомогти їй можуть тільки в Черкасах, бо є відповідні лікарі, і обладнання, і все інше, і інкубатори для діток. Все, всім велика подяка, всіх люблю, ваша абстракція мага. Дякую всім за тим, хто вже допоміг. Просто я хочу відчитати, щоб ви не думали, що я їх на себе трачу. А завтра я всі документи вам пофотографую. Якщо захоче, може, Сніжана вам пару слів скаже. Але просто б я її, в мене такий специфічний канал, я б не хотіла її ну, виставляти вагітну, розумієте, щоб її не зурочили. Я вже хочу, якщо вон- дай Бог, щоб вона вже успішно народила. І тоді, можливо, ми її з- вже вона захоче вам особисто на відео подякувати. Всіх люблю, па-па. Ваша абстракція мага.